Доброго дня. І так, давайте розберемось, чи можуть студенти, яким вже виповнилося двадцять один рік, отримувати відстрочку від мобілізації за умови, що вони продовжують своє навчання на денній формі. Тому що е, від вас надходять дуже багато скарг, е, що військкомати відмовляють у наданні відстрочки, аргументуючи це тим, що отримати відстрочку від мобілізації студенти мають право тільки ті, яким ще немає двадцяти одного року. Давайте розбиратися. Дійсно, є така норма в нас, це стаття сімнадцята Закону України про військовий обов'язок і військовий облік, де дійсно прописано, що надають відстрочку від призову на військову строкову службу студентам, яким є до двадцяти одного року. Але ви всі знаєте, що наразі в нас призов призупинено, і наразі у нас в країні йде що? Правильно, мобілізація. А профільний закон про мобілізацію в нас інший, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де в нас також встановлені підстави для отримання відстрочки від мобілізації. І там також є категорія студенти, які навчаються на денній формі навчання. Однак вже обмежень по віку в цьому законі немає. Тому, коли ви питаєте мене або мою колегу Христину Чкур, чи правомірні такі дії з боку військкоматів, тобто центрів комплектування, чи дійсно це так, що наразі є обмеження щодо віку студентів, які навчаються на денній формі навчання, для того, щоб отримати відстрочку від мобілізації, то я вам скажу наступне: ні, наразі таких обмежень немає. І якщо вам, наприклад, зараз двадцять сім, тридцять, тридцять п'ять років, ви продовжуєте своє навчання, у вас, наприклад, є магістратура наразі, або ви пишете докторську. В такому разі ви берете з вашого університету, де ви навчаєтеся на денній формі навчання, обов'язково довідку, що ви навчаєтеся на такій-то спеціалізації, на денній формі навчання, в такий-то факультет, і цю довідку подаєте до військкомату самостійно. Тому що взагалі по-правильному всі виші наші українські, вони подають списками студентів, хто де навчається на денній формі навчання.
Але оскільки наразі в нас ідуть активні бойові дії, то не ж завжди такі попередження передаються вчасно до військкоматів, тому вам варто цим перейматися самостійно, якщо ви вступили до вищих навчальних закладів або продовжуєте навчання, але у військкоматі ви не впевнені, що там отримана ця інформація, або вам, наприклад, видали на руки повістку, а ви продовжуєте навчання, так? То в такому разі вам самостійно рекомендую взяти довідку у вашому навчальному закладі і самостійно це подати до військкомату або звернувшись особисто, або написати заяву, де ви повідомляєте військкомат, що ви продовжуєте навчання на денній формі в такому-то вузі, докладаєте вашу завірену копію довідки, яку ви отримали в вашому університеті, і надсилаєте з описом повідомленням цінним листом вашу заяву з копією відповідної довідки. А, і ще, будь ласка, обов'язково додайте там фразу, що ви просите надати відстрочку від мобілізації. На всяк випадок, тому що зараз є такі випадки, коли військкомати дійсно ще не отримали оновлені списки, незважаючи, що вже навчальний рік є і продовжується. Але, я ж кажу, на всяк випадок, якщо вам була отримана відповідна повістка, то ви можете це надати або особисто, або направити цінним листом з описом повідомленням до військкомату. І обов'язково бажано вам все ж таки замовити послугу кур'єра, вона там коштує гривень двадцять в Укрпошті, тому що військкомати буває, що не забирають свою пошту. Як це дивно б не звучало, але така історія є. Тому ми, як адвокати, користуємо саме цією опцією, тому що в такому разі сто відсотків ваші документи потраплять до військкомату. Це і буде вам підставою для того, щоб отримати відстрочку від мобілізації. Ось така от історія, щоб ви для себе зрозуміли, звідки взагалі береться оці твердження в військкоматах, коли вам говорять, що начебто, якщо ви старші двадцяти одного року, то вам не передбачена відстрочка від мобілізації. Тому будете тепер знати, що таких обмежень немає. Добре, друзі, дякую, що дивилися ефір. Буду вдячна вам за лайки. Якщо будуть ще питання, пишіть, будь ласка, ваші запитання під цим ефіром. Всім бажаю мирного неба, щоб було у вас і світло, інтернет, і вода, і тепло. І до нових зустрічей в ефірах. На все добре!